Я рада вас вітати, друзі! І ми будемо робити бісквітний торт, дуже смачний, дуже ніжний, з білковим кремом та вишнями. Для нього нам потрібно 8 яєць, 400 г борошна, 400 г цукру і ванільний цукор. Тобто розрахунок такий: на 4 середніх яйця 200 г цукру і 200 г борошна. Отже, беремо яйця і розбиваємо їх в миску. Жовтки у нас гарні, жовті. Додаємо до яєць цукор поступово і починаємо збивати. Спочатку ми збиваємо на невеличкій швидкості хвилин 5, а потім збільшуємо оберти і на максимальній швидкості збиваємо до білої пишної піни. Додаємо ванільний цукор. Подивіться, як гарно збилися наші яйця з цукром. Цукор повністю розчинився. Тепер ми будемо додавати борошно і розмішувати поступово. Повільно, невеликими порціями. Бачите, ми змішали борошно з яєчною масою і тепер ми будемо виливати в форму, попередньо підготовлену. Щоб у вас вийшов вдалий бісквіт, ви попередньо повинні розігріти духовку, в духовку поставити форму, в якій будете випікати торт, а потім в гарячу форму обмазуєте або олією, або вершковим маслом. І пергаментом застеляєте. У мене вже попередньо застелена. І виливаєте бісквіт. Нашу масу бісквітну, яка вона жовта, гарна. Вилили масу, тепер треба кілька разів стукнути, щоб зайве повітря, щоб рівномірно розподілилася поверхня. І в духовочку розігріту. Ну, у мене духовка десь хвилин 40-50. Ви вже будете дивитись. І головне, перші 20-30 хвилин духовку не відкривати.
Друзі, наш бісквіт печеться, а ми будемо готувати крем для нього. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео, підтримуйте український контент. Крему нам знадобиться білки 3 яєць, 3-4 столові ложки цукру, в залежності від того, який крем ви любите, солодкий чи не солодкий, столова ложка желатину, чайна ложка ванільного цукру, 200-300 г сметани домашньої і для прикрас вишні у нас. Гарячу воду, десь 1/3 склянки, і додаємо сюди желатин. Швидко розчинний, щоб він розчинився, і помішуємо до розчинення, до повного розчинення. Починаємо збивати білки. Спочатку на малих обертах, а потім збільшуємо поступово і поступово додаємо цукор. Збільшуємо оберти, так, збиваємо поступово, додаємо частинами цукор, додаємо ванільний цукор, таку густу піну. Так, тепер ми будемо збивати сметану домашню. Починаємо збивати сметану. Білки ми поставили в холодильник. Желатин наш вже розчинився і охолов до кімнатної температури. Збиваємо сметану. Сметана збилася, і ми потроху в неї додаємо наш желатин.
Сметану ми збили. Тепер ми будемо додавати сметану білки і продовжувати збивати. Потроху, порціями. У нас виходить такий білково-сметанний крем. Наш крем готовий, і ми його ставимо поки в холодильник. Який гарний вийшов у нас бісквіт, високий. Зараз ми його будемо діставати. Подивіться, який у нас вийшов бісквіт, гарний, товстий. Я розрізала коржі, поки вони гарячі, вірніше торт наш розрізала ниткою. Це я роблю завжди, коли торт гарячий. Подивіться, які гарні получились. На три частини я їх розділяю. Починаємо збирати наш торт. До речі, я ніколи не кладу в бісквіт розпушувач, і він у мене завжди виходить ідеальним. Зараз ми мажемо кремом і будемо викладати вишні. Викладаємо в наші вишні і знову кладемо наш коржик. І так перемазуємо вишні, крем, вишні перемазуємо. Дуже гарний ніжний торт. Він завжди у вас буде виходити, якщо ви будете дотримуватись тих умов, тих правил простих, які я вам розповіла, про які я вам розповіла. Вишні. Ви можете використовувати будь-які інші ягоди, але вишні, мені здається, дають особливості. Ось.
І останній верхній корж теж намащуємо кремом. Так. Можливо, хтось любить більше крему, то можете робити крема трохи більше. Почнемо прикрашати наш тортик. Дуже гарно, а смачно. Бажаєте, можете притрусити зверху трошечки кокосом або по-іншому якось. І кольоровим, як гілочки, кольоровий шоколад. І у нас вийшов весняний гарний торт. Бажаю вам весняного настрою, щоб завжди в вашій душі гріло сонце, було тепло і ви віддавали це тепло своїм рідним людям. Що ж, друзі, будемо смакувати наш торт. Подивіться, який він пишний, здоровий, із шкориночкою. Дуже смачний. Можете його з чаєм пити, з узваром, із соком. Ніжний, легкий, дуже гарний.